Нещодавно ми розповідали про чергову гуманітарну допомогу в зону АТО, яку зібрали аграрії Тетіївщини та жителі Стадниці, Високого і Голодьок. Автомобіль виділили із ТОВ «Так Агро». Супроводжували вантаж Сергій Козлов, Руслан Гібелінда, Олександр Романюк. Як розповіли активісти, поїздка була довгою і виснажливою. Особливо важко було їхати розбитими фронтовими дорогами. Екіпаж автомобіля подолав майже вісімсот кілометрів в один бік за сімнадцять годин. Дорогою довелося міняти колесо, яке вийшло з ладу, коли ненароком потрапило у вибоїну. На його заміну пішло майже дві години. А ще особливо докучало місцеве радіо «Республіка», що транслюється з Д Н Р. Вже на Донеччині на одному з блокпостів мікроавтобус зустрів побратим нашого військового комісара. Їх зустріч була зворушливою, чоловічі обійми щирими. Коли прибули на базу, гуманітарну допомогу передали військовим, як говориться, прямо в руки. Хлопці раділи домашнім продуктам, випічці, солодощам, які для них готували сільські господині, та дитячим малюнкам, що розмістили на стінах своїх спальних приміщень. Особливо вчасно прибули запчастини та інструменти для військової техніки, яку закупив благодійний фонд розвитку Тетіївщини за кошти аграріїв. Завдяки їм вдалося оперативно відремонтувати бойові машини, що вийшли з ладу. Бійці щиро дякували тетіївчанам, екіпажу мікроавтобуса, що віднайшли час і, не дивлячись на небезпеку, доставили все необхідне до них. Бо ж окрім допомоги, волонтери приносять бійцям частинку родинного тепла і впевненість в тому, що у мирній Україні їх з нетерпінням чекають додому. Наступного дня наші активісти побували на учбових заняттях військових, де ті навчалися знищувати цілі, виявляти противника. На знак вдячності всім небайдужим, зокрема благодійному фонду розвитку Тетіївщини, а також стадничанам, височанам і горошківчанам, військові передали подяку, яка нині знаходиться в військкоматі, і подарували бойове знамено сімдесят другої окремої мотострілкової бригади.